О п'ятій ранку, без оголошення, люди прокинулися від вибухів, пропало світло. Так і більшість пішов до військкомату, а потім шпиталя, протезування. Суперлюди. Там, я вважаю, досить швидко і якісно мене поставили на ноги. Дуже багато шляхів для отримування нової, нової спеціалізації, навчання. Але мене зацікавило питання, я його задав, що чи можна адаптувати свій досвід, довоєнний досвід. Буквально через тиждень вже мені телефонували з Львівської центру зайнятості. Вітання пану Василю <laughs> і пані Оксані. Вони дуже за мною так займалися плотно. Так, вони приїжджали, брали мене, вивозили на різні підприємства, я дивився, можна, не можна, зручно, незручно. Деякі пропозиції зірвалися за моєї вини, я не був готовий, мені якраз підійшла, підійшов час знову йти в реабілітаційний центр, змінювати роботу з протезами. Завод обезпечив, забезпечив зручні умови для праці, обладнання, але, наскільки я знаю, це вони робили разом з центром зайнятості. То, хлопці, не переймайтеся, не дай Боже, щось станеться, життя не кінчається, допоможуть.